Всім привіт! Сьогодні пропоную поговорити про людей, чия професія, мабуть, одна з найважливіших у світі – про лікарів. Спробуємо розібратися, хто ж вони такі, як саме працюють і, що найцікавіше, чому їхню місію можна порівняти з роботою справжнісінького детектива. Ну що, поїхали! От і справді, давайте почнемо з простого. Запитання, яке, мабуть, стосується абсолютно кожного. В які моменти ми найчастіше згадуємо про людей у білих халатах? Упевнений, у кожного з нас є своя історія, свій досвід. Ну, найчастіше, звісно ж, коли щось не так. Коли ми хворіємо, коли щось болить, це зрозуміло. Але ж не тільки. Ми ж йдемо і на планові огляди, просто щоб переконати, що все гаразд, або, наприклад, для щеплення, яке, по суті, є нашим щитом від серйозних хвороб. І все це, зрештою, це ж турбота про найголовніше, про наше здоров'я. І ось тут, власне, і виникає ця цікава аналогія. Лікаря можна уявити, ну, знаєте, як такого собі детектива для здоров'я. Тільки подумайте, він наче справжній слідчий, слухає скарги, це його свідчення, потім шукає докази, тобто симптоми. І все для того, щоб зрештою знайти головного винуватця, причину хвороби і, звісно, її знешкодити. Дуже влучно, правда ж? І знаєте, як у кожному крутому детективному агентстві є своя команда, криміналісти, аналітики, експерти з доказів, так само і в медицині. Тут теж працює ціла команда спеціалістів, бо, погодьтеся, жоден, навіть найгеніальніший детектив не розкриє всі справи самотужки. Так само і жоден лікар не може знати геть усе про такий складний механізм, як людське тіло. Тож давайте знайомитись із командою. І почнемо, мабуть, з того лікаря, якого багато хто з нас зустрів найпершим у житті. Це педіатр. Його можна сміливо назвати головним детективом у всіх справах, що стосуються здоров'я дитини. Саме педіатр веде дитину буквально від народження, стежить, як вона росте і розвивається, розслідує причини кожної застуди чи кашлю. А якщо раптом справа виявляється, скажімо так, заплутанішою, він точно знає, якому вузькопрофільному експерту колезі передати цю справу для подальшого розслідування. Рухаємось далі. Наступний фахівець у нашій команді – кардіолог. Це експерт, який опікується без перебільшення нашим головним мотором – серцем. Його головне завдання – це стежити, щоб наш мотор працював як годинник. Він перевіряє роботу серця та судин, розшифровує кардіограми та результати У З Д, які, по суті, схожі на якісь складні коди. І, звісно, допомагає тримати під контролем артеріальний тиск. Робота, погодьтеся, неймовірно відповідальна. А тепер про ще одного надзвичайно важливого фахівця. Це хірург. Скажімо так, це той лікар, який береться за справу, коли одними лише ліками проблему вже не вирішити. Його інструмент – це операція.
Хірурги – це справжні командні гравці. Вони працюють у стерильних операційних і ніколи не роблять це самі. Дуже часто саме вони ставлять фінальну крапку в розслідуванні, яке почав інший лікар. Ну, наприклад, кардіолог виявив проблему з серцем, а саме хірург разом зі своєю командою, анестезіологами, медсестрами проводить складне втручання, щоб цю проблему усунути. Ось така взаємодія. Отже, ми бачимо, наскільки різними можуть бути лікарі і як важливо для них працювати в команді. А тепер давайте спробуємо узагальнити, у чому ж полягає їхня головна місія. Як саме вони допомагають нам бути здоровими? Можна сказати, що ця місія має три основні ключові напрямки. По-перше, звичайно, вони лікують. Тобто вступають у гру, коли проблема вже є. Це як розкрити злочин і знешкодити винуватця. По-друге, і це не менш важливо, вони попереджають, займаються профілактикою, тобто радять, як уникнути хвороби в майбутньому. Це ніби як запобігти злочину ще до того, як він стався. Ну і по-третє, вони підтримують. Вони поруч у найскладніші моменти, даючи опору і пацієнтам, і їхнім родинам. Але ж як стати таким фахівцем? Очевидно, що це не справа одного дня. Шлях до професії лікаря, він, він дуже довгий і вимагає просто неймовірної самовіддачі. Давайте просто поглянемо на основні етапи цього шляху. Все починається ще зі шкільної парти, з глибокого інтересу до біології, до хімії, потім шість років дуже інтенсивного навчання в медичному університеті. І це ще не все. Далі від одного до трьох років інтернатури, де молодий лікар вже на практиці, під наглядом досвідчених наставників, відточує свої навички. Але знаєте, що найголовніше? Це навчання ніколи не закінчується. Ніколи. Медицина розвивається просто шаленими темпами, і хороший лікар вчиться буквально все своє життя. Та все ж одних лише технічних знань, навіть найглибших, недостатньо. Професія лікаря вимагає чогось більшого, особливих людських якостей. Адже лікар працює не з машинами чи механізмами, він працює з людьми, з їхніми болями, страхами і переживаннями. І ось ця цитата, як на мене, чудово ілюструє саму суть. Лікар – це не холодний робот. Це людина, яка щодня, щохвилини працює з болем, страхом, але водночас і з надією. І вміння працювати з усім цим спектром людських емоцій – це, мабуть, ключове. То яким же є хороший лікар? Це той, хто вміє по-справжньому уважно слухати, хто може пояснити найскладніші медичні речі простими, зрозумілими словами, хто знає, як знайти потрібні слова, щоб заспокоїти, коли людині тривожно. Це людина, для якої немає різниці, чи перед нею маленька дитина, чи літня людина. І, звісно ж, це надійний партнер, на якого завжди можна покластися у великій медичній команді.
Ну і наостанок давайте зазирнемо трохи у майбутнє. Бо медицина не стоїть на місці, вона змінюється просто на очах завдяки технологіям, і сучасні лікарі отримують нових, неймовірно потужних помічників у своїй детективній роботі. Ось, наприклад, роботизована хірургія. І тут важливо розуміти, роботи не замінюють лікаря. Вони стають ніби продовженням його рук, його очей, дозволяють виконувати операції з такою мікроскопічною точністю, яка раніше була просто недосяжною для людських рук. Або взяти штучний інтелект. Він перетворюється на такого собі надрозумного асистента. Тільки уявіть, він може за лічені секунди проаналізувати тисячі знімків Ем Ер Те чи рентгенівських знімків і вказати на найдрібніші деталі, на потенційну проблему. Це допомагає лікарю поставити діагноз набагато швидше і, що головне, точніше. І, звісно, телемедицина. Вона просто руйнує кордони і відстані, роблячи медичну допомогу набагато доступнішою. Тепер отримати консультацію фахівця можна онлайн, навіть якщо між пацієнтом і клінікою сотні кілометрів. Це і є майбутнє, ідеальне поєднання глибоких знань людини і неймовірної потужності технологій. Так, професія лікаря – це не просто робота, це справжня місія. Місія, що поєднує в собі глибочезні знання, щире людське співчуття та найсучасніші технології. І хто зна, можливо, саме зараз хтось, слухаючи це, замислиться і одного дня стане тим самим лікарем, який врятує чиєсь життя, або просто поверне комусь усмішку, що теж безцінно. На цьому все. Бережіть себе.